Привітики, мої маленькі казкові сяючі котики. Я дуже рада вас всіх бачити. От. <laughs> Насправді я дуже рада, що сьогодні ми з вами знову зустрілися. Пам'ятаєте, ми з вами нещодавно домовлялися, що кожного вівторочка і кожного четверга ми з вами будемо зустрічатися у цій прекрасній книгарні під назвою «Сяйво книги». Пам'ятаєте, я казала, що тут неймовірна кількість крутих книжок і тут така приємна атмосфера, що хочеться тут просто, якщо чесно, якби була можливість, я би тут і жити залишилась. От, і сьогодні в мене був насправді дуже емоційний, активний робочий день, і я подумала, поїду я вже додому спатки, а потім думаю, ні, я ж не засну без казочки. Я маю прийти до моїх котиків і розказати вам казочку, як ми з вами і домовлялися. Так, мої хороші? От, ну що, давайте починати. До речі, ось о. Я ще сьогодні прийшла зі своїм другом. Я думаю, в кожного є найкращий друг, якась м'яка іграшка, з якою ви спите, або коли були манюсінькі взагалі засинали, так? От у мене цей котик. Я його дуже сильно люблю, він завжди мене підтримує. Коли мені страшно, ми з ним завжди засипаємо разом. От. Ну що, мої зайчики, давайте. Ми зараз будемо починати. Хто хоче почути класну казочку, обов'язково поставте лайк, поставте сердечко, підпишіться на наш канал, щоб щовівторка і четверга дивитися наші стріми. Так? От. Тому що казкове сяйво – це дійсно класна атмосфера. От, дивіться, пам'ятаєте, минулого разу я тримала в руках таку класну книжку, але я про неї навіть нічого не встигла розказати, тому що в нас було коротке відео, правда, мої зайчики? От, але сьогодні давайте більш детально її розглянемо. Насправді тут в цій книгарні просто неймовірна кількість, я вже говорила, таких крутих книжок, що просто вибрати кращу з них, ну, практично неможливо, тому що вони всі красиві, всі яскраві, всі неперевершені. Але подивіться, 100 казок, найкращі українські народні казки. От. Аж не віриться, хто знав. І, до речі, це, бачите, це третя частина, третій том. Тобто таких книжок є цілих три томи. Да? От, відповідно, це як мінімум 300 українських народних казок. Я не знаю, хто із вас знає 300 українських казок. Хто зараз напише, що знає? <laughs> От. Поставте обов'язково лайк, ще раз прошу, да, хто знає, напишіть, чи знаєте ви хоча б 100 українських казок. Я вже не кажу про 300, да? Це неймовірна кількість. І от, обкладинка тут неймовірно класна теж, подивіться. Ось, це просто особисто моє. Я, наприклад, дуже люблю пташку сокіл. Не знаю, яку пташечку ви любите більше за всіх. А моя улюблена пташка – це сокіл, тому що вона швидка, сильна, це дуже крутий птах, войовничий, і він завжди дружив, цей птах, із нашими козаками. От. <clears throat> Так що я думаю, що ми знайдемо з вами і казку про цих крутих козаків, ось і про цього сокола. А на сьогодні я вам підготувала трошечки іншу казочку.
От. <clears throat> Я сьогодні вирішила вам почитати казку, ну, взагалі-то і собі, тому що мені стало цікаво, що це за казка про правду і неправду. От. Тому що в житті, як ви знаєте, багато буває і правди, і неправди, і я захотіла, щоб ми з вами разом почитали і порозмірковували, що ж це за казка, чого вона нас навчить, тому що кожна казка, як ви знаєте, чогось нас навчає, так? От, давайте подивимось. Так, казка про правду і неправду. Я трошки забула, на якій сторінці. Так, я трошечки забула, з якої сторіночки вона починається, тому дивіться, я не знаю, дітки. Теж напишіть, будь ласка, в коментарях прямо зараз, якщо ви знаєте. Якщо ви хочете книжка, де не одна казка, а дуже багато різних, да, казок, і вам треба знайти якусь особливу казку, от ви собі визначились і не знаєте, як знайти. Треба завжди або в кінці книжечки, або в початку книжечки завжди є зміст. І треба дивитися зміст. І тут подивіться, всі казочки розписані і написано, на якій сторінці яка казка написана. І ви просто заходите, відкриваєте книжечку ось спочатку, ну тут на початку немає, тут на початку інші, тут ілюстрації, автори написані. А ми відкриваємо от книжечку в кінці, пролистуємо одну сторіночку, ось дивимося зміст і шукаємо. Казочка, я тут бачила, вона точно тут була, так що не хвилюйтесь, мої котики. Так, про правду і неправду. Ось, 51 сторіночка. Записав Іван Рудченко в Батурині на Чернігівщині. Ну що, котики, давайте шукати 51 сторіночку. От. Так. Це такий <laughs> взагалі-то кайф, що я сьогодні до вас приїхала, <laughs> не дивлячись от, на те, що вже вечір, але зараз ми з вами почитаємо і будемо потім ніжно спати, і нам насниться прекрасна казочка. Так? Так що, починаємо, мої котики. Казка про правду і неправду. Якось правда зустрілася із неправдою. Здорова була, сестрице. Доброго здоров'ячка, відказує неправда. Куди мандруєш? Та йду світом, добра шукати, каже правда. Я так розумію, що це дві сестрички. Правда і неправда – це були дві сестри. От. І от каже наша правда, що та йду світом добра шукати. О, нам по одній дорозі йти. То ходім, коли хочеш разом. Це неправда каже. Ходімо, відказує правда. То давай, сестрице, каже неправда. Ми спершу будемо твою їжу їсти, а потім вже мою. Добре, сестрице, каже правда. Ви бачите, правда, вона, мені здається, поки що добріша виглядає. Ну, подивимось, що буде далі. І от ідуть вони, ідуть. У правди же й торба спорожніла. Це торба з їжею, да? От, в неї там була їжа. І вправди вже вся їжа, як я розумію, закінчилася, тому що неправда ж сказала, що спочатку ми твою їжу з'їдаємо, а далі вже будемо мою їсти. І правда погодилась на ці умови.
От, захотілося правді їстоньки, і вона каже: сестричко, неправдо, моє ми вже поїли. Ну, давай вже тепер твоє їсти. Ні, каже неправда, цього не буде. Я не люблю по правді робити. То тільки ти, дурна, по правді робиш. Не дам я тобі їсти, хоч з голоду вмри. Ви уявляєте, яка хитруля? От тому вона і неправда, тому що вона <laughs> спочатку сказала, що ми спочатку будемо одну їжу їсти, потім іншу, і так дійдемо, куди нам треба. А сама ось з'їла своєї сестри правди їжу, а тепер не ділиться. Подивимось, що буде далі, хто переможе в них. <clears throat> Гірко стало правді. Терпіла вона день, терпіла другий, на третій день таки не втерпіла. Попросила знову у неправди їстоньки. Коли хочеш, щоб я дала тобі їсти, каже неправда, то дай я тобі одне око виколю. О, це взагалі якийсь жах, ви бачите? <clears throat> От яка зла сестра в неї. Навіщо їй це треба, я не розумію, але отака вона, зараз подивимось, навіщо їй то око. Заплакала правда, але дала виколоти собі око. Краще, думає, дам око виколоти, ніж помру з голоду. Прийшли вони, стільки часу йшли вже день чи два. Правді знову так їстоньки захотілося. Дай, сестричко, хоч трішки мені чогось попоїсти. Просить знову вона неправду. Добре. Але тоді я тобі і друге око виколю. Боже, слухайте, мені вже самій стає страшно, <laughs> якщо чесно. Яка небезпечна ця неправда. Подивимось, що буде далі. Прощай, сестро, каже вона правді. Тепер мені не треба йти з тобою. Зосталася правда сама і плаче гірко. Іде, іде, коли чує, ліс шумить. Що ж мені тепер робити, думає вона бідненька. Залізу я собі на якесь дерево, перепочину трохи, щоб звірі якісь не напали на мене. Бачите, вона тепер нічого не бачить, і, відповідно, їй тепер треба залізти на дерево, щоб якісь страшні звірі небезпечні. Це ж все ж таки ліс, і ви знаєте, що в лісі бувають дикі тварини, звірі, і, відповідно. Ой, подивимось, як далі будуть розвиватися події. От, щоб звірі злі не напали на мене. От вилізла правда на дерево і сидить там. Коли чує, ідуть дівчатка, хлопчики, співають, жартують, прийшли до того дерева, де сиділа правда, і говорять між собою. А де сю ніч будемо гуляти? А хоч під оцим деревом, отказують хлопці. Добре, кажуть дівчата, бо на цьому дереві така роса, що як помазати сліпому очі, то він одразу прозріє.
Ви бачите, це таке дерево, не просто так вона до того дерева прийшла. Це, напевно, доля її туди привела. Тому що як помазати сліпому очки, ви бачите, то він прозріє. Давайте всі, хто хоче, щоб наша сестричка Правда в кінці все ж таки прозріла і знову все бачила, давайте ми знову підпишемося, поставимо підписочку і обов'язково поставимо лайк. Да, мої котики? Все. Так, подивимось, що буде далі, бо я дуже хочу, щоб наша сестричка Правда, щоб вона все ж таки знову почала бачити. От погуляли вони, поспівали, це ті хлопці і дівчата, що ми говорили, і пішли собі. Зоставили все пиття своє, наїдки, Правда злізла з того дерева, трошечки поїла, а далі вилізла знову на дерево та й дожидає ранку. А вранці вона помазала очі тією росою і знову стала все бачити. Ви уявляєте, це просто казка якась, це просто якесь, не знаю, казкове сяйво. До речі, так називаються наші стріми, да. <laughs> Це дійсно як казкове сяйво. От, тому що я і не вірила, що може бути так, що вона вже нічого не бачила, і потім раз через цю чарівну росу, це була якась дуже чарівна роса, вона знов почала бачити. Тоді помолилася Богу та й пішла собі далі. От. Надвечір прийшла Правда знову у той ліс. О, вона вже не знає, куди їй йти, тому що вона від дому далеко відійшла. Ви ж пам'ятаєте, коли дві сестрички, Правда і неправда, почали йти. І вони мали йти до якоїсь там цілі своєї, в них якась була мета кудись прийти, але ця її сестра її погано лишила саму. І, відповідно, вона тепер не знає, що їй робити, вона не знає, куди йти, вона в цьому лісі боїться бути, але їй більше нікуди йти тепер. Так і вчора вона вилізла на дерево. Коли чує, знову йдуть і співають оті хлопці з дівчатами. Ну що, де будемо сьогодні гуляти, гукають хлопці. А хоч би під оцим дерево, відказують другі. Та це ще й дерево непросте, обізвався хтось. На ньому така роса, що якби помазати якому сліпому очі, то він би й світ Божий побачив. От якби хтось знайшовся такий, щоб, набравши цієї роси, пішов у оте князівство, що поруч. У тому князівстві, у тому князівстві є князь, а в нього дочка, прекрасна красуня, але сліпа. О, ви бачите, котики, ось яка красива ілюстрація. Подивіться. От, це тут показано, як я розумію, ця красива, оцей князівство, князь і його донька, маленька княгиня. Дуже красива дівчинка, бачите? Але вона нічого не бачить, як наша Правда не бачила. І от хлопці кажуть, що якби хтось сильний, такий сміливий знайшовся, що цю бросу зранку зібрав і відніс би тій маленькій красуні, от тій княгині, то тоді, може, вона б теж бачити почала. І тоді князь, я думаю, всі гроші світу віддасть тій людині, яка це зробить.
От. Так. А правда все те чула собі і думає: дав мені так Бог, що я стала видюща тепер, то я маю теж помагати тій сліпій князівні. От, мої котики, ви бачите як? Що якщо в тебе є щось хороше, ти теж маєш поділитися. От. І що вона тепер стала бачити, і вона знає, як це було важко, коли вона нічого не бачила. І вона тепер теж хоче, щоб це щастя, коли ти просто була сліпа, а потім прозріла, щоб воно розповсюдилося далі. І вона хоче допомогти цій дівчинці. От. Парубки і дівчата знову погуляли і порозходились собі. От правда знову, як і вчора, злізла з дерева, підкріпилася трохи тим, що залишилося від хлопців і дівчат, а вранці спорожнила одну пляшечку, набрала з неї цілющої роси та й подалась у те князівство, де була сліпа князівна. От. Ну, як ви думаєте, котики? Мені вже самі цікаво просто, і мені <laughs> цікаво, що ви думаєте. Зможе відновитися ця наша сліпа князівна, зможе вона знову бачити? Давайте, напишіть, хто думає, що не зможе, напишіть в коментарях. А хто знає, що в кінці вона все ж таки, хто вірить, що в кінці наша князівна все побачить і знову буде все бачити, обов'язково підпишіться і поставте лайк. Да, мої котики? Давайте подивимось, що там у нас далі було. Так. Довго вона йшла, це про правду, що йшла довго-довго наша правда, приходить. Тут зараз дали князеві знати, що прийшла якась дівчина, що береться вигоїти його дочку. Да? Тобто вилікувати хоче дочку його, і князю відразу ж передали, що тут якась дівчина прийшла, незрозуміла, звуть її Правда, і вона хоче вашу доньку вилікувати. Князь зараз же велів позвати її. Заходить вона у світлицю до князя, коли дивиться, а неправда вже тута. Ось, подивіться, до речі, ось дві сестрички. Дивіться, насправді вони обидві дуже красиві. Ось, правда, дивіться, яка красунечка, світла, чиста. А ось неправда теж і одяг, який красивий в неї, і яка вона чудова, але бачите, яке лице зле? Вона злюка, тому що вона всіх обманювала, так? От. Точно, і бачите, ось наша правда прийшла і принесла ось чарівну цю росу, а неправда ось кривиться вже і злиться, тому що вона хотіла, напевно, перше щось зробити і гроші отримати, а правда просто хоче допомогти. Не за гроші, а просто так. Так. І що ж? Це й ти тут, сестро? Питає правда. Еге ж, як хочеш знати, то я вже увесь світ пройшла, відказує неправда. А ти чого тут? Та того й того, отказує правда, та й розказала, що з нею було. Тоді взялася, помазала князівні очі цілющою росою. І стала князівна в одну мить бачити все так, ніби ніколи вона й не була сліпа.
От мої котики. Всі, хто ставили нам лайки, да? Це ви знали, що все ж таки наша князівна знову в кінці прозріє, іначе ніколи і сліпою не була. І знову весь світ буде бачити, і буде щасливою і красивою. Так, слухайте, ну на кінець-то я така тепер щаслива, бо я спочатку так боялася, враховуючи, що ця неправда робила, і як вона око виколювала нашій правді. От, так. Стала вона ніби ніколи й не була сліпа. Далі читайте давайте, да? Зраділа вона, а як князь зрадів, а вся його родина, яка рада була. Не знають вони, як і дякувати правді. От князь, бачачи, що правда з неправдою розмовляли, як давні знайомі, і питає: То ти з нею вже бачилась? І що? І як? І коли? А правда взяла і розказала цареві усе по правді, як вони йшли удвох, як неправда їй очі виколювала, і як вона вилікувалась. Все-все-все розказала правда, як було. Тому що по правді треба розказувати завжди все чесно. Правильно, мої котики? Ну, от. І правда, просто вона не може інакше. Вона не, бачите, неправда, пам'ятаєте, спочатку вона сказала, ти розказуєш все по правді, це значить ти дурна, тільки дурні розказують правду. Але от вона розказала правду князеві все-все-все, як було. І тоді звелів князь узяти ту неправду, прив'язати її коневі до хвоста і пустити коня в чисте поле. Отак воно з роду й віку буває, мовила тоді правда. Неправдою світ пройдеш, а назад не вернешся. Ой, слухайте, дітки, така казка цікава. От і казочці нашій кінець. Ось о. Да, 52 сторіночка. Декілька сторінок, таких цікавих, таких активних, що, знаєте, навіть мій яскравий день був не такий активний. От, ну що, мої сонечки, чи сподобалася вам казочка? Розкажіть мені, будь ласка, якщо вам казочка сподобалась, або, може, вона налякала вас, я не знаю, це теж може бути, тому що спочатку казочка була дійсно страшна, але в кінці, ви бачите, правда все ж таки завжди перемагає неправду. І справжня правда, вона завжди все скаже чесно, навіть коли є небезпека, вона завжди все зробить по-доброму, через те, що вона просто ніжна, добра, через те, що вона любить, а не через те, що вона хоче якихось там їжу забрати в когось, гроші забрати і якісь отримати, не знаю, вигоди. От. І от в кінці, ви бачите, все ж таки правда перемогла. І обидві дівчатка стали знову бачити, знову стали щасливі, от, красиві. От якось так.
І от що я вам говорила. Якщо вам сподобалася така казочка, то обов'язково, обов'язково підпишіться, да, на наш канал, щоб дивитися щовівторочка і щочетверга наші стріми, слухати наші казочки. У нас, бачите, в цій книжці, я думаю, що ми весь вересень нам вистачить, тому що у нас тут цілих 100 казок, українських народних казок. От. І я думаю, що нам на цілий вересень вистачить, щоб читати з вами разом класні, цікаві казки. От. А далі, коли ми цю книжечку дочитаємо, повірте, у нас тут іще безліч книжок. Якщо ви бачите, скільки тут у нас в книгарні «Сяйво книги» багато класних книжечок. От, і ми з вами щовечора перед сном будемо, перед тим, як лягати в ліжечко, будемо слухати приємні казочки. Будемо запрошувати гостів, які теж будуть вам читати свої улюблені казки, які вони колись в дитинстві дуже любили, коли були маленькими. От, мої зайчики. Ну що, все, тоді я вам бажаю всім солоденьких снів. От, я бажаю, щоб моїм маленьким котикам, що я вже теж скоро буду обійматися зі своїм улюбленим котиком, і ми з ним будемо лягати в ліжечко. От, і я вам всім бажаю, щоб вам наснилося казкове сяйво, мої маленькі, солоденькі, чудові котики.